Сьогодні ми зібрались з вами шанувати пам'ять, відзначити державною нагородою нашого героя, захисника нашої батьківщини, солдата Папбу Юрія Олександровича, який загинув в ході виконання бойового завдання. Юрій Олександрович загинув, тримаючи оборону зі своїми побратимами в місті Бахмут Донецької області, чесно до кінця виконавши свій військовий і моральний обов'язок. Не зрадив спомин про нього стане сильніше за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, близьких, друзів, побратимів, всіх, хто знав, любив і шанував його. Сьогодні я маю за честь вручити державну, цю високу державну нагороду матері загиблого героя. Ірина Вячеславівна, я розумію, це нагорода, вона не замінить вам сина, да? Але пускай ця нагорода буде вона і для майбутніх поколінь, і всім нам нагадувати, якою ціною наші хлопці здобули, здобули для нас перемогу, зупинили ворога. Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.
Мої люди, тримайтесь.
Дякую.
Нема таких слів, які б могли утішити той біль, загоїти ті рани. І тільки пам'ять може продовжити життя Юрія і тих хлопців, які залишили своє життя на полі бою. Тому ми будемо завжди пам'ятати, особливо це залишиться в вашій пам'яті, адже це ваша рідна людина, ваша близька людина. Тому, доки ми їх пам'ятаємо, доки вони живі. Дякуємо вам за вашого сина. Співчуваю, Женечка, тобі, що так рано ти залишилася одна і втратила кохану людину. Вічна пам'ять.
Я подойду потому что я говорю.
Тримайтеся.
Так.